Наш зоопарк зачиняється! Усе, Люба, ходімо, ходімо! Нас повсюди оточують небезпечні створіння. А, ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеть якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та месіє! Це зоопокаліпси! Ситуація тут гірша, ніж я думав. Ти високий і стрьомний. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Стулися блохастий. Він передвагрівся на якогось липкого зубі. Нижче в харчовому ланцюгу йде першим. Ти щорисько. Годі, як капібара! знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Грейсі! Рятуйте, рятуйте! <плес> Ніч жаху в зоопарку. Треб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.